Брати і сестри, ми сьогодні з вами продовжимо говорити про Ісуса Христа, про Його особливості, про Його унікальність. І з-поміж інших ракурсів, з яких можна дивитися і розглядати Його красу і Його велич, я би хотів, щоб ми сьогодні подивилися на таку сторону – ціль Його життя. Ви знаєте, історія знає багатьох людей і багатьох не пам'ятає. Хтось із цих людей мав ціль і стрімко йшов до неї, а хтось просто протягнув своє існування від народження до смерті і пішов у забуття. І ніхто про нього не знає, не пам'ятає. <clears throat> Друзі, взагалі, як ви скажете, Ісус Христос, Він був цілеспрямованим чи ні? Була в нього мета якась, ціль? Звісно, була. Звісно, була. Я хотів би, щоб ми сьогодні якраз поговорили, чому, про цілі, які він ставив перед собою, і чому це важливо. Щоб ми подивилися, наскільки мета, основна мета його життя, вона підносить його вище з-поміж тисяч, а можливо мільйонів, а може навіть мільярдів інших людей, які будь-коли існували і існують на цій землі. Ми зачитаємо текст Святого Письма з послання до євреїв, 10 розділ з 5 по 7 вірші. Послання до євреїв, 10 розділ з 5 по 7 вірші включно. Тому Христос, входячи у світ, каже: «Жертви й приношення ти не схотів, а приготував мені тіло. Цілопалень і жертв за гріх ти не побажав. Тоді я сказав: ось іду, на початку книги написано про мене, виконати твою волю, Боже». Брати і сестри, оце слово «виконати твою волю, Боже» характеризує або втілює в собі всі ті прагнення, які мав Ісус Христос, прийшовши на цю землю. Ви знаєте, якщо ми вже відштовхнемося від того, що Він є Богом, який існував у Отці до того, як прийшов у цей світ, і його прихід у цей світ був свідомим вибором і згодою прийти чи не прийти. Бо він, пам'ятаєте, він каже: ніхто не віднімає в мене життя, я сам віддаю його. І я маю владу віддати його, я маю владу прийняти його.
Якщо врахувати це, то тоді стає взагалі дуже цікаво, яка ж мета спонукала Сина Божого залишити небо і прийти на землю? Виконати волю Твою, Боже. Ця мета виконати волю Божу, вона мала різні сторони, різні аспекти, які ми можемо побачити, розглянувши тексти Писання, в яких Ісус Христос говорить про ціль свого приходу. Давайте по пам'яті пригадаємо спочатку, потім зачитаємо. Що Христос говорив щодо свого приходу на цю землю? Для чого Він прийшов?
Прийшов взыскать и спасти погибших.
Дякую. Знайти і спасти те, що загинуло. Ще.
Відкрити ім'я Отця.
Відкрити ім'я Отця. Він каже, я відкрив їм ім'я Твоє.
Прийшов до загублених овець дому Ізраїлевого.
Що-що?
Прийшов до загублених овець дому Ізраїлевого.
Так. Гаразд. Добре, що ми трошечки почали напружувати свої розумові здібності для того, щоб пригадати. Зараз декілька текстів Писання ми з вами зачитаємо. Переважна більшість цих текстів буде з Євангелія від Матвія. Цікаво, що саме в Євангелії Матвія Христос найчастіше говорить фразу «бо я прийшов». Також із Євангелія від Іоанна буде декілька. В принципі, мабуть, однакова кількість, що в Матвія, що в Іоанна. Гаразд. Матвія 5:17. Не думайте, що я прийшов порушити закон чи пророки, не порушити прийшов я, а виконати. Брати і сестри, одна із цілей, які Ісус Христос мав на меті свого земного життя, це виконати закон. Закон Мойсея. Хтось каже, ну а що тут особливого? Всі, або точніше багато людей прагнули виконати закон. Брати і сестри, Ісус Христос прийшов не постаратися виконати закон, а виконати. І Він його виконав повністю, цілком і досконало. І пам'ятаєте, ми вже неодноразово з вами говорили про те, що Він виконав як моральну сторону закону, тобто те, що стосувалося поведінки, ставлення до ближнього, ставлення до гріха, ставлення до Бога. Він виконав оцю сторону закону. Він виконав і сторону обрядову, сторону, яка стосувалася вже іншої сфери, церемоніальної, Старозавітній закон, коли повинні були приноситися жертви, і жертви повинні були приноситися священниками, Христос і це все виконав. І виконав набагато глибше, ніж навіть євреї могли здогадатися. Тобто, одна із цілей – виконати закон. І на хресті Ісус Христос, пам'ятаєте, говорить слово «звершилося». Що звершилося? Ціль досягнута. Закон виконаний, як один закон, так і друга сторона закону, яка саме? Гнів Божий задовільнився. Непорочна жертва, непорочний агнець, який узяв на себе гріх всього світу, принесений. Гаразд, далі. Євангеліє від Матвія, 9 розділ, 13 вірш. Ми читаємо, Христос відповідає людям, фарисеям, які нарікали на те, що Він їсть і п'є з митниками і грішниками. І ось в 13 вірші він каже такі слова: «Підіть дізнайтеся, що значить милості хочу, а не жертви. Бо я прийшов закликати не праведників, а грішників до покаяння». Для чого прийшов Христос? Закликати грішників до покаяння. Тобто до переміни думок. І це те, чим Христос займався протягом свого земного життя, земного служіння. 10 розділ, 34-35 вірші. Теж дуже цікава мета його приходу. Він говорить: «Не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир я прийшов принести, а меч. Бо я прийшов розділити людину з її батьком і дочку з її матір'ю, і невістку з її свекрухою, і вороги людини її домашні». Про що говорить Христос? З іншого боку, брати і сестри, ми самі на Різдво, зокрема, говоримо про те, що Він приніс мир. Мир на землі, у людях благовоління або доброволя, Він приніс мир. Але цікаво, Христос, розмовляючи з людьми, каже: не думайте, що я прийшов принести мир. Не мир приніс я, а меч. Мабуть, саме ця фраза його викликає найбільші суперечки і незгоди. Як? Чому? Що це означає? Але коли ми подивимося в контекст, в те, чому навчав Ісус Христос, нам стає зрозумілим, про який меч говорить Христос. Не про меч війни, який має розділити все людське суспільство і посіяти ворожнечу. Ви знаєте, в П'ятницю мені і ще декому з наших друзів, з нашої молоді довелося бути в одному закладі медичному у Києві і проводити святкову програму для людей, які знаходяться там на лікуванні. Це військові, які з фронту, покалічені, травмовані, і вони там відновлюються. Хтось уже більше як рік знаходиться там, тому що рік тому ми були, і вже деякі обличчя, знайомі, які вже понад рік знаходяться на лікуванні там. І цікаво, у мене був час трошечки пройтися по залу актовому, де малася відбуватися ця наша святкова програма, святкова участь. І я звернув увагу на те, що зал дуже прикрашений різними картинами і скульптурами. І ви знаєте, я, мабуть, подібно як Павло ходив по Афінах, роздивлявся скульптури, я декілька кол пройшов по цьому залу, був час, і роздивлявся скульптури. І от серед цих скульптур була скульптура Афіни, богині війни, справедливої війни, підкреслено. Друзі, тобто є боги війни, але коли приходить Христос і приносить меч, який він меч приніс? Він приніс меч Слова Божого. Він приніс Євангеліє, добру новину. До речі, скажу ще стосовно цих скульптур. Це якби трошечки не по темі, але дуже цікаво. І ось, якщо стояти там на сцені, ліворуч іде ряд грецькі боги, давньогрецькі філософи, скульптури їхні, єгипетські фрески. Потім по центру, отак як у нас двері, по центру стоїть Христос Спаситель з розкритими обіймами. Поруч із ним дві картини. На одній ангел з мечем, на другій ангел з мечем. І на одному підписано «Суд Божий попередження», а на другому підписано «Суд Божий очищення». А далі, на цю сторону, Христос тримає діток на руках. У підніжжі картина «Щастя» називається. Знаєте, як зобразили? Стоїть дитинка і букет квітів тримає. Так от автор зобразив. А потім пішов, чомусь царя Соломона вони поставили туди.
Когось із старозавітніх пророків, знову Христос, потім Марія Магдалина, потім Григорій Сковорода і Тарас Шевченко. Ну, отак от поставили це все. Але, друзі, мені було дуже легко там говорити. Чому? Тому що в центрі був Христос. І як перемінилося давньогрецькі філософи, мислителі, ці боги давньогрецькі. А потім приходить Христос. І далі пішло щастя. Дітки, люди просвітлені, Сковорода з Біблією. Тобто, ну, це було дуже доброю такою ілюстрацією для того, щоб спілкуватися з цими людьми. Але я до чого, друзі? Христос приніс меч, який розділив людей в дусі. І всі люди тепер, в принципі, поділені на два табори. Це духовна війна. Це війна за душі людські. Це війна за наше власне спасіння. І все людство тепер або в одному таборі, в таборі Ісуса Христа, прийнявши Його, увірувавши в Нього, або у ворожому таборі. 18 розділ, 11 вірш говорить про наступне. Бо Син людський прийшов спасти загибле. Ну, інші євангелісти кажуть, прийшов знайти і спасти загибле. Це те, про що ми говорили, мабуть, саме ця істина, вона найкраще врізалася в нашу пам'ять, тому що вона найближча до нас, правда? Тому що це загибле – це хто? Це ми з вами. І Христос прийшов для того, щоб нас знайти і спасти. Євангелія від Матвія, 20 розділ, 28 вірш, теж дуже важливу сторону або мету свого життя відкриває Христос. 20:28. Як і Син людський не для того прийшов, щоб йому послужили, а щоб послужити і віддати своє життя у викуп за багатьох. Брати і сестри, Христос прийшов віддати своє життя, послужити і віддати. Ви багатьох знаєте державних діячів, історичних діячів, які мали на меті послужити і віддати життя. Навіть якщо хтось віддавав життя за якусь ідею, то здебільшого це, частіше носило характер, знову ж таки, заради власної слави, задля того, щоб десь увійти в історію. Або вже людина настільки була одержима ідеєю, що окрім цієї ідеї вона більше нічого не бачила і не знала. Ісус Христос ішов осмислено до цієї мети. І взагалі цікаво, що коли ми прослідкуємо саме віддати життя, було головною метою, яка підпорядковувала собі все. Пам'ятаєте, навіть коли близькі люди підходили і казали: Господи, хай не буде цього з тобою. Він відганяв подібне. Він розумів, що його головна мета – це померти. Це Голгофа. Ми до цього повернемося ще в кінці. А цікаво, що в Євангелії від Марка, в першому розділі, Ісус Христос говорить ще про одну ціль свого приходу. Це Євангеліє від Марка 1:38. Та Він сказав їм: ходімо в сусідні села, щоб і там мені проповідувати, бо для цього я і прийшов. Для чого прийшов? Проповідувати. Та ще й де проповідувати? В селах, брати і сестри. Ну, я не кажу, що в містах ні, але і в містах, і каже, в селах я прийшов проповідувати. Друзі, наскільки дійсно у Ісуса Христа було велике серце. Він прийшов проповідувати. І проповідувати не тільки де велике скупчення народу, де розвинена інфраструктура, де збираються інтелектуали, інтелігенти. Ні, він йшов до простих людей. Тепер Євангеліє від Іоанна, що говорить стосовно мети Ісуса Христа. 9:39. Іоанна 9:39. І сказав Ісус: для суду я прийшов у цей світ, щоб незрячі бачили, а зрячі стали сліпими. Брати і сестри, Він каже, я прийшов для суду у цей світ. І цікавий суд, правда? Щоб незрячі бачили, а зрячі осліпли. Ми не будемо детально зараз на цьому зупинятися, але взагалі тема суду, на який прийшов Ісус Христос, вона дуже цікава. На перший погляд, на який суд прийшов Ісус Христос? Він став як підсудний перед Пилатом, пам'ятаєте? Але цікаво виходить. В людських очах він стоїть як підсудний перед Пилатом, а насправді перед тим він сказав: нині суд прийшов, нині князь світу цього засуджений буде, вигнаний буде геть. З іншого боку, Христос каже, я не прийшов судити світ, а щоб світ був спасений. А з іншого боку, князь світу цього засуджений був.
І тут ще думка, що прийшов на суд, тобто світло прийшло в світ, щоб люди стали.
Так, будь ласка. Так. Да, про це ще інші тексти Писання говорять, ми про них зачитаємо, це 12 розділ. Але поки що 10:10, теж Іоанна. Що він каже? <clears throat> Злодій приходить тільки для того, щоб вкрасти, вбити і погубити. Я прийшов для того, щоб мали життя і мали з надлишком.
Друзі, Ісус Христос прийшов, щоби дати життя. Коли ми подивимося на Ісуса Христа на фоні інших світових правителів, імператорів, полководців, які досягали впливу влади. Брати і сестри, за рахунок чого досягали влади? За рахунок чого сьогодні, наприклад, сусідня держава розширяє або намагається розширити свої межі? За рахунок крові, за рахунок крові свого народу, за рахунок крові чужих народів, інших, поневолених. І так було завжди. Фактично, скрізь, де були побудовані імперії, царства, земля просякнута кров'ю. Мільйони людей, можливо, не мільйони, тисячі, сотні тисяч людей полягли. Навіть взяти вільну Америку, скільки індіанської крові пролито там було, скільки негритянської крові рабів було пролито і так далі. Тобто земля вся просякнута кров'ю. І серед цього всього був тільки один цар, який встановив своє царство, непохитне царство, не за рахунок крові своїх підлеглих, не за рахунок крові своїх ворогів, а за рахунок своєї власної крові. Оце його особливість, це його унікальність. Подібного не існувало, подібного не знає історія. Щоб нам дати життя, не свої кишені наповнити, не свою сім'ю забезпечити, а дати життя своєму народу і дати з надлишком. 12 розділ, 46 і потім 47 вірші. Це те, про що Саша згадував. Я світло прийшов у світ, щоб кожен, хто вірує в мене, не залишався у темряві. Брати і сестри, Ісус Христос мав на меті прийти в світ для того, щоб кожен, хто повірить в нього, вже не залишався у темряві. І 47. І хто почує мої слова і не увірує, я не сужу його, бо я прийшов не судити світ, а спасти світ. Це те, про що я теж вже згадував. Ісус Христос прийшов спасти світ. І ще один, я думаю, що це далеко не всі тексти можна ще знаходити і знаходити, але ще один, це 18:37 Іоанна. Знову ж таки, Христос розмовляє з Пилатом, точніше, стоїть перед Пилатом. Пилат усвідомлює свою величину, але не усвідомлює величини того, хто стоїть перед ним. І Пилат каже, 37-й вірш. Значить, ти цар? Ісус відповів: ти сам кажеш, що я цар. Я для того народився і для того прийшов у світ, щоб засвідчити про істину. Кожен, хто від істини, слухає мій голос. Друзі, ось цілі, про які говорив Ісус Христос. Ось те, що підкорювало Його життя. Все Його життя було в повній відповідності і гармонії зі всім сказаним про Нього у Писанні. Жодного порушення. Христос жив думкою, як же має збутися Писання. Навіть коли приходили спокуси, навіть коли хтось із друзів чи рідних не розумів його, не сприймав, хотіли відмовити, хотіли змінити якось його позицію, вплинути на його плани. Він казав, а як збудеться Писання? Тобто Писанням визначалася його життєва дорога. Повернемося до того, про що я казав, що те, що, ймовірно, дивувало не тільки противників, а й друзів, що цей молодий чоловік, 30-річний молодий чоловік, з якогось часу постійно говорив: я маю померти, я йду в Єрусалим і буду зраджений, скатований, розіп'ятий, я помру, але в третій день я воскресну. Цікава ціль для 30-річного, чи не так? Зазвичай в такому віці, навіть трошки в старшому, люди бояться навіть думати про смерть, не те, що говорити про неї. До речі, друзі, скажу моє спостереження, що навіть ми, віруючі, інколи боїмося говорити про це. Для нас ця тема незручна, я не один раз потрапляв у такі ситуації, коли віруючі люди бояться як вогню теми смерті. Ісус Христос не боявся цієї теми. Він говорив про це. Він говорив відкрито. І в його роздумах вимальовується дуже цікава така закономірність або ціль. Він жив для того, щоб померти, а помер для того, щоб жити. Брати і сестри, оце ця істина, вона має нас із вами теж надихати любити Його, довіряти Йому. Чому? Тому що той, хто вірує в Нього, якщо і помре, оживе. На цій землі ми зустрічаємо труднощі і страждання, але це заради чого? Заради майбутньої слави, заради вічності в присутності Господа, заради того, щоб ті, хто з ним тут страждають, з ним там прославляться. І нас має надихати це, що будь-які страждання і труднощі на землі переходять у славу вічної ваги, як писав апостол Павло.
<clears throat> Але головна наша сьогодні тема – це життєва ціль Ісуса Христа. Ось Він перед нами. Брати і сестри, подібних до Нього немає. І мені би хотілося, щоб ми сьогодні, схиливши наші коліна, подякували Йому за те, що Він мав на меті нас спасти, нас знайти, за нас померти, нам послужити, нас просвітити і так далі. І Він цієї мети досягнув. Як часто люди, ставлячи перед собою високі цілі, зустрічаючись із труднощами і перешкодами, відмовляються від цих цілей. Як часто обставини життя перешкоджають досягти тієї чи іншої мети. Ісус Христос зустрічав безліч перешкод, але своєї мети Він досягнув. Він не постояв за ціною, Він віддав своє життя. Слава Йому за це. Амінь. Дякую Тобі за Ісуса Христа, Господа, Спасителя мого, за те, що Ти, Боже, послав Сина Свого, за те, що Ти, Ісусе Христе, досягнув мети, заради якої приходив на цю землю. Дякую Тобі, що Твоя мета, вона торкається і мене, тому що саме я є тим, кого Ти прийшов спасти, кого Ти прийшов просвітити, кого Ти прийшов покликати до покаяння. І я благаю, аби моє життя було присвячене і віддане Тобі, щоби, Господи, я любив Тебе щирим серцем, щоб всі ми, хто стоїть перед Тобою, наші рідні, близькі, також відгукнулися на заклик Твій і усвідомили всю Твою любов і велич, Твою благодать, і у відповідь на Твою любов відповіли взаємністю. В ім'я Ісуса Христа прошу Тебе, Боже мій Отець, Син, Дух Святий. Амінь.